Ранок був прекрасним. Пташки співали довкола, і все було добре, як завжди. Ніч йшла за патрулем, щоб назбирати трави. Вона виглядала виснаженою. Плямосерда повернулася до неї і запитала.
Ніч, з тобою все гаразд?
В її очах загорівся вогник турботи. Так, все добре, відповіла Медикішка, але десь глибоко усередині вона знала, що це не так. Ніч до сих пір не оговталася з того, що сталося повню тому. Коли кішка сиділа на галявині, як завжди відпочиваючи після свого складного дня, Медикішки помітила, що Кригошторма, кішка із сірим хутром і жовтими очима, оглядалася, начебто на неї зараз полює сокіл. Воячка непомітно вислизнула із табору. Ніч це насторожило, і вона вирішила піти за нею. Невдовзі вони прийшли до невеликої річки, де Медикішка побачила незнайому їй кішку, яка розмовляла із Кригоштормою. Ніч не чула, про що вони говорять, тож підійшла ближче. Дві кішки обернулися, і Ніч встигла заслизнути у кущ орляку, що був біля неї. І нарешті вона почула розмову. Ти вже всім повідомила? Запитала Кригошторма в незнайомки з тіньового клану. Так, Кригошторма, сказала незнайома воячка. Що вона тут взагалі робить? Подумки запитала Ніч сама у себе. Мишомізка. Вона знову висунула голову. Ти вже знаєш, як будеш скидувати провідника? Запитала незнайомка. Так, у мене є прекрасний план, промовила Кригошторма. В Ніч усередині все стислося, начебто вся її кров на мить перетворилася на кригу. Медикішка вискочила із кущів. Зрадниця! Вигукнула Ніч і замахала своїм пухнастим блакитним хвостом. Не суй свого плямистого носа куди не треба, ночі, заволала Кригошторма. Я стану провідницею і знищу річковий клан, і ти мені ніяк не завадиш цього зробити, закінчила воячка, хутко розвернулася і побігла геть. Кицюня! Кинула до Медикішки незнайома воячка і побігла за Кригоштормою. Ніч стояла кілька митей і намагалася зрозуміти, що це тільки що було. Пройшло декілька днів, і вже все стало на свої місця. А те, що пропала Кригошторма, ніхто навіть не помітив. Але тут зненацька почувся топіт групки котів, які наближалися в табір. Ніч одразу впізнала цей запах. Тіньовий клан!
You know you're better than this. Come pick a star, got your heart in a headlock.
No, I don't believe any of it. Just too late to start with your heart in a halo. You know you're better than this. It's late to start, got your heart in a halo. I don't believe any of it. Just too late to start with your heart in a halo. You know you're better than this.
І не думайте навіть лапу сюди сунути, вигукнув Вороношуб їм услід. Всі вже оговталися після битви і тихо собі лежали на сонечку. Так і закінчилася ця історія.